Опустили, виставили мінімальний угол. Що робите? Значить, чуть-чуть рычаг піднімає і обратно на опускання.
А ви просто піднімете і відпустите, там не треба її витягувати
І у вас тоді наступний
А,
нічого.
опуститься.
наступне.
Буде два опущені, ви виставляєте угол і пішли.
Угу.
Проїхали, заїжджаєте на маркер, так як ви будете вести правим чи лівим. Заїхали, подивилися, ага, яке в мене перекриття. Якщо у вас перекриття там лишнє, скільки ви заміряли, додали його і все.
Угу.
Ви будете по колесу ж водити? Чи як?
Та по центру, чого ж по полосу.
По центру.
Ну, будете дивитися, ну, по центру прийдеться, да, додавати.
Та отрегулюємо.
То,
Мінімальний угол і це по цьому зрозуміло.
Да.
а два крани, ото що, це центральні, оці на подйом?
Ні, це крани, це вас на.
На подйом.
Ви повинні підняти максимально і максимально опустити.
Добре.
Все.
Тоді закриваєш крани, так?
Крани ви у вас це для транспортировки. Коли ви не в полі, а ви їдете з поля додому.
Ні, я просто
В полі ви у вас должно по горизонталі.
на оцю гідравліку, на подйом сівалки.
На колеса, на підйом. І поки у вас вона должна максимально догори вирівнятися, а тоді вона буде рівно опускатися. Якщо ви бачите, ваше десь чуть-чуть ви на холостий, рычажком чуть-чуть, наче раз підтягнули, підтягнули, у вас другий він тоді циліндр. Вони повинні два циліндра вгору. Його треба або максимально догори колеса, коли сівалка пущена, або максимально донизу.
Угу.
В робочому ви максимально догори, якщо є склони, ви можете їх кинути, ну, плаваюче, бачите, у вас нема, можна було плаваюче, кидають плаваюче, щоб не стягувало саму сівалку.
Не все.
Да. Взагалі вона повинна працювати, колеса, коли ви в робочому сієте, у вас колеса повинні повністю догори.
Повністю підняти. Все.
Там ви вже нічого, ви тільки в робочому воно должно бути по горизонталі крани, а вже якщо ви транспорт, по вертикалі.
Транспортировка.
Зрозуміло по цьому.
Да.
Далі. У вас є ззаді норми. От чому воно відрізняється, чим вони відрізняються всі одне від одної? У вас є привод на колесо. 16, 23 у вас зараз стоїть. Тут у вас ось під щитком тут стоїть 16, 23.
А, зуба.
Да. Нижня 16, верхня 23, це отут 23.
Ага. А.
Може стояти 23, 16, якщо поміняєте містами.
Угу.
І може стояти 23, 23.
Угу.
Ось у вас кількість отворів на диску. У вас 26 отворів.
Угу.
По стандарту, що на кукурузу, що на сімочку. 26, і оце вниз у вас інтервал між зернами. Чого я вам і кажу.
А.
Тут не штуки, тут пишеться інтервал між зернами. От ви ваше знайшли свої, це у вас виходить, якщо 5 штук, це 20 сантиметрів.
20 сантиметрів.
Ви ставите 20 і ведете вліво.
О, 21.
У вас, бачите, указується передачі А і Б, де вал А, а де вал Б. І вказується, скільки зв'язочка, на скільки зубів. Бачите? Де отак, воно, ось, о. У вас є 23, тобто сама велика, і 19, третя справа наліво.
Ей. Ага.
Прийшли, опустили все, натяжник, опустили, натягнули на себе.
А, ну да.
Ви скидаєте зразу з оцієї зірочки, скидаєте, бо ну, вона як важка.
Понятно. Більше.
Да. Ну, просто легше вам скидати. Лучше поставити у вас в ZIP є 23, замість 16 поставити 23, 23. І обратно дивитесь, бачите, у вас інтервал тут є другий.
Угу.
Тобто більше зерен на метр. Якщо вам треба менше зерен на метр, ви можете, ну, у вас хватає. Якщо там збільшувати зерен на метр, то вам треба може, легше переставити сюди 26, ще, 23 ще замість 16. І буде ви будете дивитися на цю схему.
Ну, оце, 23, 23.
Да. І вже дивитесь ви сюди. Зрозуміло?
Да.
Далі, у вас є, можете відключувати, наприклад, ви виставляєте норму або сієте, і вам треба, щоб два рядка відключити.
Угу.
У вас є ось карданчик.
А ну, Сережа, дивись.
Ось ви присідаєте, берете карданчик, натягуєте до самого цього, до верху. Взяли, натягнули, прокрутили, все, поставили вона цю прорізь і назад. І ви вже коли крутите колесо, ваша секція стоїть.
Понятно, да. Угу.
Чим це хорошо, ви виставляєте норму, да, наприклад. Норму, коли виставляєте, не норму, а коли виставляєте, щоб у вас було по одній зернині, не було двойників, то ви вам бажано кожну виставляти. Ви допоміжний донизу, до самого. На самому нижній отвір спочатку ставите. Цим добиваєтесь, дивитесь сюди все. Ви добиваєте, щоб у вас було по одній зернині, щоб мінімум було двойників. Якщо бачите, десь попадає двойник, коли зернина йде вниз, ви тоді оцим допоміжним чуть-чуть піднімаєте. І так ви кожну.
Угу.
Ви тоді вже одну виставили, кожну виставляєте так, як цю, і дивитеся, щоб, бо може плюс-мінус, може бути, що на одну цифру туди-сюди треба згуляти, бо це привод.
Та ясно, ясно, да.
Глибина виставляється у вас ось крутілочкою.
А нема цілини ніде? Так, щоб не по релі.
Бачите, це максимальна.
Угу.
Ви сюди, це мінімальна глибина сюди. Ось, бачите? Це не сантиметри глибини, це просто шкала для того, щоб ви могли.
Так,
Ви коли добиваєтеся, усі
Угу.
Щоб виставити усі.
виставилися, знайшли зерно, на яке у вас лежить після прикатки, ви знайшли, на якій глибині дивитесь, багато чи мало. Якщо забагато, ви чуть-чуть здвинули. Ви добилися одну секцію, що свою норму, що ваша ложила на певну глибину.
Угу.
А тоді вже подивилися, на які цифри, і всі поставили. Це прикладка, це до глибини нічого немає.
Да.
Дивитесь, чим влажніша є земля, тим менше, щоб воно, да, щоб до менше давило.
Менше давило. В общем, чим сухіше, тим сильніше.
Да, тим дужче, да. Якщо ви бачите, що у вас ну, влага є і сильно все одно запресовує на мінімально, ви можете, ось у вас є втулочка, бачите, широка одна. Тут і одна тут.
Угу.
А тут по дві маленькі, бачите?
Угу.
Ви можете поставити дві маленькі сюди і дві маленькі сюди.
А, щоб той
І у вас між колесами буде більше простір.
більше наряд.
Да. І він буде по боках уплотнять, а саме там, де зерно да, буде вилазити.
Понятно. Середини, де
У вас оця частина його должна бути зверху йти, над землею.
над землею.
А це должно бути в землі бути.
Угу.
Якщо десь там чуть трішечки він горне, то чепуха, бо у нас земля не рівна. Ну він не должен бути канаву рити.
Понятно.
Буде рити канаву, буде у вас вилітати все остальне, буде гнути і секцію, і все.
Болтер ставиться.
Болтер знімається ці два болта, у вас геть знімає з кронштейном, і всього у вас 4 отвора.
Угу.
І ви ставите колтер.
Колтер.
Колтер ставите так, там є у вас три отвора. І ви ставите так, щоб у вас був він на сантиметр глибше, чим у вас зерно лежить.
На сантиметр.
Рило, щоб дати. Ну, він ставиться.
Ну, як зерно на 5 сантиметрів, 6 сантиметрів, не більше.
Да. Він там і виставляється, щоб на сантиметр глибше, ну не менше.
Понятно.
І не однаково, щоб було, бо у вас він должен проривати нижче, щоб була влага, він підтягував, і корню було куди.
Понятно.
Так само у вас є ось, бачите, коли б зараз вам нічого не треба, по стандартному так у вас все стоїть, вони ставлять всі на двоєчку. Бачите, тиск секції на землю.
Це тест секція.
Да.
Ага.
Якщо буде з колтером, може, треба буде трошки підтягувати, щоб колтер прорізав. Так само є дві, бачите, їх діаграми.
Да.
Так само вони відрізняються чим? По приводу на колесі.
Тоже шестерні.
Тоже шестерня. У вас стандартно стоїть зараз 12-32.
Ага.
Далі, у вас є гранули. Кілограм на літр, я кажу, фракція сама. Я беру завжди по середній.
Угу.
Середній, найсипучість. Оце ваші кілограми на гектар.
Угу.
Находите свій кілограм, скільки десь приблизно будете сіяти. Ну, вносить добрива.
Ну, допустим, 150 оце.
Находимо.
Не, на соняшник 90, тільки фракція велика.
Ну, велика фракція. Ось ви знаходите свої 90, тут 104.
Ну, 104, 87, хай буде 87.
Да, і ви, да. Ну, ведете 87, ведете ви уліво, у вас є, бачите, 2,5. Що таке 2,5? У вас є ось між бункерами, ось сюди.
Угу.
Є задвижка, присядьте.
Да.
Є 0, і пішли відкручувати. І у вас пішло 1, 1,5, 2, 2,5.
2, 2,5.
І поставили і тут так само, і там так само. У вас на кожен бункер є своя крутілка. Все, оце все, що воно регулює.
Я да.
Тоді ви виставляєте сошник, щоб у вас сівалка, ви поняли, що потім кулак влазив в робочому.
Угу.
Ви виставляєте сівалку, вона буде чуть-чуть нагнута туди. Ви глибину собі виставили токовим сошником, на яку лежить ложа. Якщо буде лишній, бачите, у вас сильно ізгиб іде, ну, якщо чуть-чуть ізгиб, він не должен бути, щоб воно грало. Якщо сильний ізгиб, ви можете укрутити трохи, бо ми ж не знаємо, яку глибину, да, щоб не було зависання.
Ну, щоб не зависало.
Там так само.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Кожен раз мить не треба, видуваємо, ось зняли, у вас
Компресор видно.
видули.
Мгм.
Зв'язочку, шестерню ось цю, її треба видувати, її не мазати. Ось, бачите, шестерні. Їх не мажемо, їх тільки видуваємо. Цепки теж в роботі не мажемо. Мажемо тоді, коли ставимо на зберігання. І лучше, краще купити спрей, вже як ставити на зберігання для цепків.
Мгм.
Ви коли виставляєте норму, виставляєте, щоб по одній зернині у вас було. Ви перед тим взяли своїм ручним газом, виставляєте, знаєте, що соняшник це у вас 4-5 атмосфер.
Мгм.
Кукуруза 5-6, може бути 7, залежно від того, якщо ну, кукуруза не боїться двойників. А соняшник, якщо ви подивились, відкрили.
Сейчас соняшник 4-5 атмосфер, кукуруза
Да.
4.
5-6, можна й 7.
Да.
Моя перша фракція така завбільшки.
Ви взяли, подивилися, ага. Якщо доходить до скидача, чуть-чуть зацепило і впало, значить ви добавте вакуум.
Дрібно тобі.
На початку ви оборотами додали, виставили, щоб у вас все по одній зернині. Тоді під свої обороти ви виставляєте вакуум. Якщо ви бачите, що на ваших оборотах і більше четверочки, ви приходите, і отут у вас є ось заглушка, ви її відкриваєте. Ви робите підсос воздуха, тобто у вас обороти більші, а вакуум остається той самий.
Угу.
Зрозуміло?
Понятно.
Щоб у вас не піднімався вакуум. Бо ви можете так виставити, а наприклад, десь на гору пішли, вам треба обороти, а у вас піде вже за шестерки, і буде по дві зернини брати.
Газу дав. Ага.
Зрозуміло? Ви подивитеся, щоб на ваших оборотах на ручному газу ви сієте, ви виставили, щоб у вас було вакуум на ваших оборотах, і все, і тоді поїхали сіяти. Зрозуміло?
Угу.
Тоже ви виставили це все, провірили. Ви що робите? Опустили сівалочку, протягнули. Ви коли опускаєте, ж бажано протягувати.
Не на місці, а тут.
Ну, їхати і опускати.
Ні, не так, щоб кинули, бо може грудка попасти, щоб забити. Протягували. Протягнули, да, зерно крутнули, набрали зерна, протягнули, стали, проїхали метрів 5, от сівалочки метр відступили, 2 метри розриваєте і ж рахуєте, скільки у вас зерен кидає.
Ну, як обично на всіх сівалках.
Вже в землі, на пробуксовку. Чим м'якша земля, свіжа культивація, тим менше штук на метр.
Продуктовка.
Взагалі бажано за добу. Культивація мінімум як за добу, а то й може хай чуть більше.
Та воно ж так і робиться завжди.
Ви прийшли, розрили, порахували на 2 метри скільки зерен і мінус одна. З тих зерен мінус одна, бо вона переходяща в наступний метр.
Угу.
Якщо лежить 12, значить у вас лежить 11.
Угу.
Зрозуміло. Ну і так ви так пройшли, подивилися. Буде система контролю, ви спочатку виставляєте сівалочку, щоб у вас сіяло те, що вам треба. А тоді ви вже під сівалочку налаштовуєте систему контролю.